Друзі, сьогодні хочу вас познайомити з дуже стильною моделлю водонагрівача бренду GORENJE в кольорі Silver, сріблястий такий колір, впишеться в будь-який сучасний інтер'єр ванної кімнати. Це лімітована версія, тому ви її можете замовити лише у нас. Також даний водонагрівач є в електронному керуванні, осучаснює дану модель, плюс є функція EcoSmart, яка буде дозволяти вам економити на електроспоживанні до 10%. По наявності номінал 50, 80 та 100 літрів. І для замовлення пишіть нам у директ або за номером, який вказаний вище.
I step off the train. I'm walking down your street again and past your door, but you don't live there anymore. It's you.